До 31-ї річниці відновлення державної незалежності України Музей історичного центру Києва побудував виставку «За Україну, за її волю борітеся, поборете», яка розміщена у будинку митрополита Національного заповідника Софія Київська. На цій виставці ми представили столітній, так би мовити, період історії України, ХХ століття, яке, по суті, все було під гаслом боротьби українців за свою державу і за свою незалежність, починаючи з доби УНР, 30-ті роки і УПА, і сьогоднішній наш спротив проти окупанта, він є продовженням того визвольного руху, який почався на початку століття. Сьогоднішнім гостем нашої виставки є Василь Герасим'юк, поет, лауреат Національної премії Тараса Шевченка, людина, яка добре знає багато різних моментів про УПА, тому що його рід був, так би мовити, під пресом цього комуністичного окупаційного режиму. Надаємо слово Василю Герасим'юку.
Я стою біля вітрини чи стенду УПА. І справді, моя причетність, що тут є моя книжка, де багато віршів цієї теми, хоч я не хочу сказати, все тема, хоч вона теж, звичайно, але це біографія. Я народився в Караганді і не в українській родині цілинній, а репресованих, тобто, засланців. І так склалося, що якраз після смерті тирана, у нас, як виявилося, багато тиранів з московських загарбників, але того тирана, який безпосередньо мою родину відправив туди, ще кілька років там вивчали, бо спочатку було на вічне поселення, ось, а потім в 56-му там був вікопомний, як завжди, з'їзд 20-й, ну і дозволили повернутися в Карпати. Ну, і так я повернувся в Карпати і там застав те, що застав. Тобто я весь час думав з дитинства і з школи потім, що от якби ті люди, бо я цікавився насамперед тими, хто взагалі так би мовити, не продовжив свій рід. Це теж були відомі. Це всі люди відомі, бо це невеличке сільце. Так склалося, що поруч Космач, така імперія, про нього ще буде мова. Ось. А це в мене невеличке сільце поруч, і там я знав всі, там кілька родів, я їх всіх знав. І я собі подумав, от якби той вижив, от якби той. От. І потім я собі подумав, яке б то було, і мені зразу завжди мене переслідувало, що була зовсім інша картина. Це тепер дуже добре видно. Це тепер я вже так не думаю, але слово якби відомо, ці всі речі, умовні способи вони не існують, і я дивлюся, отут поруч зі мною, з моєю книжкою є кілька книжок прозаїка. У мене вірші, а тут прозаїка Василя Портяка. У нас подібне походження, в нього взагалі, хто не знає, я раджу подивитися на ці постави його найближчих родичів, тобто батька рідного і дядька, взагалі пасіонарія Білінчука Дмитра, Сотенного Хмари, це такий опришок навіть, скажімо, бо перші совіти його не могли схопити. Ось, а вже другі за ним полювали. І коли нарешті вдалося його захопити, то його повезли страчувати аж у Київ. Бо хотіли, видно, я не знаю, що це такий ексгібіціонізм совєтський, важко зрозуміти. Ось він, а батько був зовсім юний і там, би мовити, виріс в Сибірі і потім втік, пройшов весь Совєтський Союз до свого брата і своїм братом продовжив цю боротьбу, теж трагічно загинув. Власне, чого я про це все говорю, це я не раз про це все говорив, роздумую над цим весь час, це така моя, так мовити, карма. Чи... Я радий, що це є. Мені здається, що я би дуже часто був неповноцінний без такого історичного моменту. Ну, по-перше, тому що ця війна, яка ось почалася 24 лютого, ми всі прекрасно розуміємо, що не 24 лютого вона почалася. Ось тут можна прочитати, коли вона теж не почалася. І навіть у 17-му році теж вона не почалася. Можна згадати давні дуже часи, і у мене був вірш, до речі, але Як сказати, не завжди про це знову ж таки повторюю, думали, але ось тепер, після 24 лютого, ми вже все-таки, попри наші ці всі ментальні моменти, ми вже так, і не те, що знаємо, а якось різкіше, нервозніше думаємо, бо просто ми інакше не можемо.
Чітко знаємо.
Ось ми зрозуміли, що це і не 100 років, це дуже багато. Це навіть я тоді, от, бачите, правильно, я почув правильно, так, Боголюбський, так, прийшов, до речі, так, Рюрикович, але по матері, мати половчанка, тут вже увірвався наш все.
1169 рік, Андрій Боголюбський, загарбання Києва.
Ну, але я знову ж таки не про це, я хочу, коли з'явилися оце ж після цього оглушливого моменту, ми приблизно всякими там інтуїціями догадувалися, що інакше просто бути не могло. Ось, але всім це була і несподіванка, в тому числі не в тому, що це сталося, а в тому, як сталося, в тому, що ми побачили, що воно буде аж так, ось тільки все, я не вірю, що хтось це знав, що воно буде аж так. А те, що ми побачили, як завжди, нам показало. Що... І тоді я пригадую, десь аж у квітні, ну, квітні все, так мовити, гарна назва, символічна квітень. Ось тоді, які з'явилися, я перше почав писати на цю тему такі, я не кажу, що на цю тему, викличені, бо воно не для інтерв'ю, можна сказати, а тут багато пишуть про війну, ті, які це трошки нагадує, хай, я говорю, це трошки, може, але тут немає поганої лексики, тут просто нагадує трошки секс по телефону, тому що треба цю війну, звичайно, бачити там. Але свої враження ти маєш право сказати. І тоді з'явилося щось таке, що пояснити оці часові моменти, я десь початок згадаю, що всі посестри і побратими, юні, старі і діти, з ними назавжди, з тими, з ким хоче тебе вбити остання орда того світня, з якою війна столітня, хоч ти і до цього квітня знав, що і не столітня, що кожні 100 літ столітні. Тобто кожні 100 літ воно так чи інакше, там, я не кажу, що кожен день і ніч, але так чи інакше століття визначається найважливішими переживаннями.
Проявляється.
Так що я не можу не сказати ще раз, от, знову ж таки, про Портяка.
Мій поетичний досвід — це теж я можу про нього розказувати, теж там в одному вірші цілі романи. Ось, але у Василя оці два пасіонарії, Хмара і Сибіряк, це його батько, як я сказав, що він хлопчиком, ну не хлопчиком, юнаком, скажімо так, пройшов через всю імперію, дійшов тут разом і практично Василь там півтора місяці мав, коли батько був, ну, за ним полювали, за всіма ним полювали, там у вірші «Коса», яка в цій книзі є, про це сказано. І я до чого хочу вести, що Василь, тут ви не знайдете в його оповіданнях історії, пов'язані з батьком, з вуйком. Немає такого. А чого немає, важко сказати. Я, пишучи передмову до останнього видання, «Вибір скоро», це остання назва просто геніальна, я вважаю. Тут я говорю, вживаю цей епітет геніальна якраз в тому значенні, що воно значить. Воно дуже часто цей епітет роздається. Ну, не буду казати як, кожен догадається. А тут це якраз геніальна новела «Вибір скоро». Раджу, можна і починати з неї. Хоч і «Гуцульський вік», і «В неділю рано» теж також неперевершено, до речі, рівня твору. Так от до чого я веду, що немає тут такі героїчні вчинки шекспірівського, ну, сказати, характеру, бо тут не треба зіставляти. Я маю на увазі такої, можливо, напруги, такої динаміки внутрішньої. Ось, але він пише не так. Він пише, тобто пише, я всього того, навіть по начерках можна судити, що він різні моменти обсервував, скажімо так, навіть внутрішнім цим своїм неспокоєм, цим незадоволенням внутрішнім. Ось, але він, от, щоб сказати, ближче прив'язати до його біографії, він взагалі навіть нікому мені про це все не говорив. Він взагалі нікому про це не говорив. І тут раптом у Яворові знаходять архів. Випадково там на одній присадибі, там у цьому у пляшці була плівка, і там знаходять ці світлини УПА. І ось ці світлини, це здавалось би, ну що таке світлина?
Найчастіший персонаж Дмитро Біднячук, тобто Сотенний Хмара. І ці його побратими. І оцей весь цей колаж, їх було стільки, і я вважаю, що це неоціненні речі. Це такий, скільки цих людей, що тут не треба ніякого якогось, як кажуть, історичного кастингу, як у фільмі голлівудському. Тут ці герої, це такі наче підібрані для такого історичного показу, щоб всі нарешті бачили, бо видно, тому, хто над нами якось теж, мені здається, що невже вони це могли не помітити? Так вони могли не помітити. Так вони в місті над морем, де був молодий Довженко, молодий Яновський, вони потім знімали Дюма, це правильно, Мушкетери і в'язні замку Іф і все інше, але ні про оцих, на цих світлинах вони не зняли жодного фільму, так само не зняли ні про козаків, ні про... Та навіть про махновців не зняли, так що тут все можна було. Розумієте? То, що... Так він, я думаю, що він коли побачив цей ряд, він зрозумів, що ця компанія нікуди не ділася, що вони з ними. Але він написав про тих, хто не потрапив на ці світлини. Він написав про тих непомітних на перший погляд. Він зрозумів це його чуття таке. Я це постійно бачу в ньому. Про тих, хто не потрапив навіть в об'єктив історії. І оці люди, оці батьки вояків УПА, які переховуються у Криївці, от коли між собою говорять, і потім не знають, що їх вже, що над ними вже, що по них прийшли мисливці, це ще не знають, кого вони, ну, знають, що це. Ці абсолютно люди, які не були бійцями, вони просто були це. І вони знають, що тут їм загинути. Тобто це буквально накладається на нинішній день. Це буквально накладається. Це відповідь на те, що коли не почалася війна, коли вона тривала вже у звичайному своєму, як кажуть, робочому порядку. Так вони завжди працювали, так ця орда завжди працювала, вона орда, так мовити, в постійному своєму Як це сказати, постійній своїй діяльності, постійному своєму ритмі, звичному, в століттях відшліфованому і так чи інакше з тими чи іншими маразматичними перехилами, зривами, викрутасами. Оце все вона перейшла, і оце вона до цього прийшла. І Василь, він, як це сказати, не те, що вибрав спеціально, він показав ці сторони, без яких не буде повної картини. Просто що без отакого спротиву беззахисності, от як в неділю рано, це люди ці беззахисні. Ось. І от спротив цієї беззахисності це такий, не те, що відчайдушний, він не знає, він не де такий недекларований, це випадковість. Дочку дай руку. От раді цієї фрази можна 10 романами, в смислі, варта вона, скажімо так, 10 романів, тому що оцей спротив беззахисності це найвище досягнення, як на мене. І оце якраз оце вибрав Василь Портяк. І я не кажу, я думаю, що він, звичайно, він рано пішов, ну така, хто, а як же інакше скажеш? Ось він, очевидно, мав повернутися, ось, але оці новели, що він написав «Вибір скорого», це його вклад, який неоціненний. Ну і в кіно він, звичайно, він зразу ж він дав слово обов'язково створити фільм, звичайно, про Бандеру, осіннє вбивство в Мюнхені, атентат. Ось потім про Шухевича. Бандера і Шухевич, він без цього не міг пропустити. Він це відчув, що він мусить, без цього він не піде. Ой, ну я не кажу, <laughs> що це зв'язано якісь такі, у мене вже потойбічні. Ці два герої мусили залишитися, і він їх залишив. І ці фільми, я не кажу, що це фільми, без яких ми були б не... Тобто картина була б зовсім не та, що є сьогодні. Хоча вона й сьогодні ще не та. Але це вже розмова іншого характеру. Ось його ці фільми і «Залізна сотня». Тобто про те, про людське в нелюдських умовах, про людське, навіть коли ті, що взяли зброю, вони теж мають право не тільки на помилки, бо помилка Іноді гірша від поразки, тому що поразка може очистити, може або вбити, а ось помилка може на століття і не одне відхилити нас не те, що від якогось шляху, який нам передбачений згори, але відхилити нас в нас самих всередині. Ну, краще не скажеш, як це ж Отар Чиладзе, шістдесятник з Грузії, теж такого вдумливого національного болю, він в своєму останньому романі він сказав цю фразу, яку я часто повторюю, що ворог, у нас спільний ворог з ними, не треба про це, я думаю, нікому пояснювати, що ворог перемістився всередину і тепер його не подолати. Ну, ми хочемо його подолати, і в нас є нагода.
І ми його подолаємо.
З'явився такий задум, ну, власне, до речі, навіть не у мене, а це така молода команда українців, ну, така мистецького характеру, яка у Франції. От там вони хотіли поезію видати спротиву. Я сказав, що на цю антологію збирати це дуже, це відповідально, це треба часу багато. І вони сказали, що ну, хоча б якісь вірші про війну. А я знову ж сказав про те, що я завжди говорю, що ця війна почалася не 24-го, що УПА це ця ж сама війна, цей же самий ворог. І якраз в ті, до речі, в ті дні якось мені випадково потрапило це ж Веркор. Веркор – це передгір'я Альпів французьких. І як воно мені потрапило, в якому контексті? Це взяв собі псевдонім, ну гарно звучить, Веркор. Один французький письменник і там і оформлювач книжок, і філософ, у всякому, але письменник, за творами якого навіть фільми дуже відомі, навіть у нас бачили фільм за романом відомим «Мовчання моря», хоча це, не кажуть, не найкращий його роман. Я, до речі, навіть його прізвище в мене вилітає з голови, тільки його оце, яка дуже звучить, Веркор. Так от чому Веркор? Коли гітлерівці зайняли Францію, ось, кожен по-різному це сприйняв, але оцей письменник, який пізніше візьме псевдоверкор, він йшов по Парижу, дивився, так всі весело, літні кафе, французи, все, наче війни немає, він це не міг він жити з цим. І він оце ж якраз, я не знаю, чи він був французьким гуцулом, чи, ну це так я образно. Але от пішов туди, і там він створив Оцю таку групу спротиву, яка переросла аж до такої вільної Французької республіки Веркор. Аж в 44-му році вона була створена. І саме, що, до чого я веду, що в 44-му році була створена оця республіка Веркор, і Космацька республіка була створена саме в цьому році. Ті, що створили Веркор, вони жили, вони боролися проти гітлерівців, а ті, що створили Космацьку республіку в той же час, вони боролися проти гітлерівців. Спочатку, ще навіть до створення, вони вже ж там були, бо якби їх там не було, то хто б це створив? Вони спочатку боролися з гітлерівцями, а потім боролися, звичайно, зі сталінцями. І от така, так би мовити, паралельно, просто накладається одне на одне, просто кожне дієслово зайве, просто їх треба поруч поставити, Космач, Веркор. Я їм це запропонував, вони поки що це ще на стадії, я не знаю, як воно закінчиться, але це в всякому разі, вони навіть вже почали шукати у себе. Я кажу, це ж, мені чомусь здалося, що це всі ж повинні знати. Хоча у нас, як виявляється, була і в Ясеня у 19-му році Республіка Закарпатська перед Закарпатською Україною. Але теж про цю багато хто забув, скажімо так, якщо там, ну, не будемо називати тих, хто не забув. Так що всі на забуття. Всім це, так мовити, муляє сьогодні. Але все-таки у Франції якось склалося все-таки трошки інакше, ніж у нас. І нам оце зіставлення Космач-Веркор, це сьогодні дуже на часі, так що мені здається. Бо Космач – це така, я її називаю імперія, хоч тепер це слово особливо всім нам гидке, бо колись хоч трошки, там у нас є ще згадувати ну, всі інші імперії, які крім негативу мали і позитивні моменти, такі для нашої пам'яті. Ось тепер вся ця імперія, але Космач – це справді щось має від такого, як це сказати, такого утворення борців за волю. Це, що нас сьогодні надихає. Ось. Але тут насамперед трагічний момент, насамперед момент з неврахованими шансами, невикористаними шансами, які давало життя, давало провидіння, давала історія. Ну, я, щоб не бути голослівним, я прочитаю вірша, який може трохи пояснить, хоча там Космач таки згадується, як, ну, буде все зрозуміло, там Ціною яких трагедій сьогодні якраз це все. Я чого? Бо сьогодні це все йде як одна стрічка, не телетайпом, а історична стрічка. І тоді так воно написалося, і тоді це ще кінець, навіть не кінець, а десь друга половина 80-х. Ось, і цей вірш тоді навіть відчули, що це, хоча тоді тільки січових стрільців, могили січових стрільців висипали, а про УПА ще по інерції не вважалося навіть наші класики, які потім це підняли на ще, навіть наші класики казали, да, січові стрільці, це дуже, а тут ще треба розібратися з УПА. Але був він надрукований на першій сторінці літературної України. Це, ну, то вже в кінці 80-х, це вже не було. Але мова не про історію вірша, а про його, так би мовити, ситуацію, яка його, ну, допомогла мені увійти в його передісторію, а вже потім в історію. Ну і як вийшло. Отже, без назви. Прийшли вночі. Твій діду син умер, потрафив у скалу, лежить в потоці, не міг тікати, спершу кинув двері. Старий не відповів: заходьте, хлопці, він їх не знав, а може не впізнав, але увійшли у хату, бо намокли в потоці тому, сіли і замовкли. Ви з космача чи з брустверу? Ми з облави. У піч усе, що видів, замуруй. Клятьби отецькі заховай у грудях, проси нас, діду. Виплачся на людях, як худобину душу не гайтуй. Самі стелились, покотом лягли, на лавиці, на ліжку, на долівці. Старий зігнувся при незримій свічці, покликав сина з темної скали. Поснули всі. А пізно уночі прокинувся один, немов злякався. Старий перевертався на печі, немов би у землі перевертався. Ні, не в землі, в повітрі. З темних брил на скелю падав, що стриміла збоку і вниз на них, що сплять на дні потоку. Під ними син, а в них нема могил. З потока підняли, несуть у ліс, і той, котрий прокинувся, заплаче. А може і ні, бо там не буде сліз, де ти перевертаєшся, космаче.
Дякую Василеві за такий надзвичайно емоційний, насичений не екскурс, а день, час, у якому перебували воїни УПА, які донесли свою славу, свою честь. І недаремно на нашому цьому банері УПА по центру. Пам'ятай, ти нащадок своїх героїв. І сьогодні якраз на тлі вже цієї війни ми бачимо, як стоять як один плече в плече вояки УПА. Бо сьогодні до нас той самий ворог на нашій території, і ми бачимо всі ті жахіття, які були не тільки протягом цих 100 років ХХ століття, але й протягом тисячі років, коли ми стоїмо напрю з нашим ворогом. Але Україна переможе. І ми думаємо, що це відбудеться скоро. Так що дякую ще раз.
Дякую.
Так, давай.